Щоб ти вареника не проковтнув, що мені? Шкуру з тебе здерти чи як? Кажи, кажи, анахтема, як було діло.
Та так було діло, як приїхали ми з паничем, зараз понаходило тих судейських, видимо, невидимо. Панич послали за горілкою, достали сала, курей і прийнялися трощить та пить. А далі спасибі їм і мене почастували. А чарка така, що й собака не перескочить. Я довго не хотів випить повної.
Фільм на завтра.
І таки випив.
Випив.
Випив. Випив.
Не знаю, буде так само.
Закусив салом, а в мене з дому було своє сало і свій хліб.
Юра, вдома.